Вітаю вас в нашому таборі. І сьогодні я розповім вам основні відмінності від табору та походами. Отже, в момент, коли розмова йде про похід, то всі наші речі ми несемо в рюкзаку. Коли тема заходить за кемпінг, то всі наші речі ми поміщаємо в машину, яка везе. І це насправді основна відмінність, тому що в кемпінгу та в походах є комфорт. Ніхто не йде в похід просто валятись десь під деревом. І ніхто не йде в табір теж валятись під деревом. Там і там є комфорт. Але зумовлено все це тими речами, які ми туди принесемо. Отже, якщо розібрати тих людей, які йдуть в походи, то вони діляться більш так конкретно на дві категорії людей. Одні, які просто йдуть, інші, які хворіють цим. І, власне, ті, що хворіють, це такі ультралайти, легкохідство, де вони вимірюють кожен грам і дивляться, щоб спальник, чи каремат, чи намет був максимально легким, але максимально комфортним. Тому що для них 200 грам – це дуже велика різниця в вазі. Бо коли ти намагаєшся зібрати все легше, там, намет легший, спальник легший, не савдепівський, а суперлегкий з тим пухом, все легше-легше, ти економиш вагу. І коли одна людина, звичайно, йде і в неї 5-6 кілограм важить її рюкзак, а оцей, хто дійсно тим хворіє, він цим живе, в нього важить півтора, ну максимум 2 кілограма все разом, це є дійсно круто. Але ми, ті, хто хворіє кемпінгом, табором, у нас все навпаки, в нас це гіперболізм. Ми не беремо малесенький пальничок для того, щоб приготувати їжу на одну чи двох осіб, і не чекаємо це все. Ми беремо з собою приблизно ось таку бандуру, як вона в розкритому вигляді, я вам пізніше покажу. Ми не рахуємо грами, ми женемо за максимальним комфортом. Ми готові сюди навіть ліжко домашнє притарабанити, сюди на природу в ліс, лиш би нам було комфортно. Гіперболізм, одним словом. Отже, це, якщо дуже коротко, вся різниця. Що дуже класно, Ми з собою маємо змогу принести ось такий візок. І хочеш, він тебе повезе десь з точки А в точку Б, чи ти сюди поставив холодильник, чи стіл, чи ще якісь речі. І це все класно, тому що це є табір. Ти можеш тут ставити, що хочеш. Ти навіть притарабаниш з собою оцю байду. В похід ти не візьмеш з собою мангал. Тут ти можеш взяти мангал, сидиш, дістав телефон, наклацав, наклацав, і там полум'я змінилося, більше, менше стало. От це крутізна. Тому, якщо ви теж страждаєте оцим максимальним комфортом і при тому є бажання побути на природі, запрошуємо в наш табір.